В Євангелії, яке ми сьогодні чуємо, є дві притчі: про загублену вівцю і про цю загублену драхму. І обидві вони говорять про одне і те ж. Вони говорять про серце Бога, яке шукає. Так написано, що до нього наближалися всі митарі і грішники, щоб його слухати. Тобто до Ісуса йшли ті, кого інші від себе відштовхували, інші їх не приймали, ті, кого суспільство вважало негідними, нечистими, зіпсованими. І саме з цього починається це Боже Слово: Бог не боїться наших ран, Бог не соромиться наших падінь. Бог не уникає тих. Кого уникають люди? Фарисеї при цьому обурюються, так? Він приймає грішників і їсть з ними. Так, саме так робить Господь приймає грішників і їсть з ними. Ісус не просто каже їм: Я вас люблю. Ні. Він сідає з ними за один стіл. Тобто Він входить з ними в відносини. В близькість, в дружбу, в глибину. Він робить набагато більше. Ця притча про одну вівцю серед ста це історія не про математику. Один сто, а про любов. І цікаво, що Господь говорить, починає цю притчу так, який з вас не залишить 99, так, і піде шукати одну. Ну, так, якщо я собі про це роздумував, ну не знаю, чи я зустрів би того, хто залишив би 99 овець і пішов шукати би е е цю одну. так. Людина скаже швидше: одна загубилася шкода. Але ще маю 99, а Бог каже: одна загубилася, і без неї стадо неповне. Ісус показує нам Бога, який не чекає, коли ми самі повернемося, так? а колись прийде, обдумається, прийде. Він не дорікає сам винен або сама винна. Так? Або як часто можна почути, якщо ти зробив помилку, то, то збоку тобі так ще з пошмішкою мій сказати, а я ж тобі казав, а я ж тобі казала, так? або не ставить, він не ставить любов на ваги, він іде шукати, він йде шукати в темряву. Він йде шукати втерня, йде шукати в мої гріхи, в мої страхи, в мої залежності, він де шукати в мої втечі, туди, куди я втікаю, ховаючись. Він іде туди, куди я сам боюся в своєму житті заглянути, тому що, можливо, мене настільки там болить, там, де я сам себе засудив, туди він іде. Там, де вже я не вірю, що можу змінитися, і туди Він іде. Там, де мені соромно, буває навіть молитися, туди приходить Воскреслий Господь. І Ісус підсумовує так: буде радість на небі з одного грішника більша, з одного грішника, що кається більша. Ніж з 99 праведників, тому що радість, дорогий брате та сестро, полягає не в тому, що хтось був святим і залишився святим, а в тому, що хтось був загубленим і дозволив Богові знайти його, ось в чому полягає справжня радість. Церква не живе для святих. Церква. Живе для грішників, які шукають шлях додому. Ті, хто вже святі, вони вже вдома, вони вже вдома. Якщо ти впав, то це не кінець історії. Якщо ти заблукав, то повір, Бог вже в дорозі шукаючи тебе. Якщо ти в темряві, то світильник Божої любові горить. Повір в це. Амінь.